Як він останнього разу не вийшов на зв'язок, рідні почали турбуватися, почали дзвонити його побратимам, але ніхто нічого не казав.
Від 5 липня цього року, розповіла Ганна Стешина, її родича, 43-річного військового Олександра Борищука, вважали зниклим безвісти. Сьогодні з ним попрощалися в Свято-Георгіївському храмі в Хмельницькому.
Його батькам до останнього дня не сказали, що сина нема. Жінка з сестрою поїхала, як вони казали, батькам поїхали шукати сина. Вони поїхали до Харкова, щоб опізнатися аж.
До війська Олександр Борищук, зі слів Ганни Стешиної, пішов добровольцем.
Якщо син йде на війну, мама дуже переживає, дуже за нього турбується. Я знаю, що він кожного дня дзвонив мамі, він дзвонив жінці своїй. Він дуже турбувався за дітей. Знав, що мама в нього хвора. Він був дуже добрий, дуже відзивчивий. Він був людиною з великої літери.
Попрощатися з Олександром Борищуком прийшов його однокласник Олексій Пилипюк. Разом, розповів, навчалися 9 років.
Дуже добра, чуйна людина, допомагав завжди вирішувати життєві і учнівські проблеми. Ми з ним дружили і після школи, зустрічались на зустрічах випускників. Шкода, що Олександра з нами вже тепер нема. Це українець справжній, наш захисник, козак.
Поховали військового на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Ярослава Антошевська, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.